Вітаю! Мене звати Сорока Денис, і я керівник гуртка кібербезпеки в авіаційно-космічному центрі Київського палацу дітей та юнацтва. Сьогодні я хотів би розповісти вам про те, як безпечно користуватися інтернетом. Як ви всі знаєте, інтернет дуже зручна мережа, за допомогою якої можна виконувати більшість повсякденних операцій від замовлення і покупки речей до оформлення документів, ну, взагалі, і спілкування. Того, що використовуватися за призначенням, інтернет також таїть в собі певні небезпеки. Дуже багато різних злочинців і злочинних мереж перейшло до використання інтернету для своєї злочинної діяльності. Зараз я хочу поговорити з вами, як вберегти себе і свій комп'ютер від будь-якої шкоди. На цьому слайді ви можете побачити статистику по атакам в Україні. Вхідні атаки 21 мільйон 500 тисяч 897 і вихідні атаки 9 мільйонів 994 тисячі 756 атак. Це всі атаки, певна частина з них вас не стосується, так як вони призначаються в основному для атаки на малий або середній бізнес. Але інші, наприклад, атаки автоматичного спрямування мають до вас пряме відношення. Атаки автоматичного спрямування шукають вразливості і вразливі комп'ютери і системи автоматично. Це означає, що якщо ви не будете правильно користуватися і настраювати свій комп'ютер, скоріше за все, вас ненавмисно або цілком навмисно можуть взламати, і це призведе до неприємних наслідків. Це трохи інший сайт з іншою статистикою, на якій ви можете побачити позначене червоними і жовтими плямами статистику атак за всього-то навсього за одну добу. Ось кілька простих способів захистити свій комп'ютер. Перше, це завжди оновлювати свою операційну систему. Операційна система містить певні вразливості, які хакери можуть використовувати для того, щоб проникнути в вашу систему. Після того, як хакер проникне у вашу систему, він має повний доступ і можливість завдавати вам шкоди, яку тільки він хоче з допомогою комп'ютера.
Оновлення операційної системи містять нові протоколи безпеки, які перекривають доступ хакерам до найновіших вразливостей, які виявили розробники. Таким чином, це убезпечує ваш комп'ютер, ваші особисті дані і вашу приватність. Використовуйте антивірусну програму. Будь-який наявний антивірус краще за його відсутність, навіть безкоштовний. Тому, щоб захистити себе, використовуйте антивірусну програму, також її оновлюйте. Використовуйте брандмауер. Брандмауери – це мережеві фільтри, які дозволяють вам фільтрувати вхідний і вихідний трафік. Це дозволить вам обмежити нетипову активність, яка може виникати внаслідок роботи вірусів і інших шкідливих програм на вашому комп'ютері. Зараз більш нові антивіруси постачаються одразу з встроєним брандмауером. Резервні копії важливих файлів – це дуже актуальна практика, яка дозволить вам зберегти свої найважливіші документи в цілості і збереженими. І будьте обережними, завантажуючи вміст. Дуже гарне правило: не знаєш джерела, не довіряєш джерелу, не завантажуй. Це стосується як додатків з невідомих джерел, піратських додатків, взломаних, модифікованих програм, в які вносяться зміни сторонніми розробниками, тобто неофіційними постачальниками. Крім цього, варто уникати відкриття листів з невідомих джерел, переходження по невідомим посиланням, ну і спілкування з невідомими людьми. Це забезпечить вам якби ще один рівень захисту, навіть якщо ви завантажуєте якусь заражену програму і встановлюєте її, жоден антивірус вам не допоможе, так як ви даєте зловмисникам всі необхідні дозволи, щоб працювати, і тоді будь-які проблеми, які стануться з вашим комп'ютером, це виключно ваша вина. Тому по можливості користуйтеся офіційними програмами. Так. Обережно шахраї. Так як багато видів злочинців перейшли в інтернет, варто бути обачним. Шахрайство в інтернеті поширено і, на жаль, деякі шахраї користуються лазівками в законах, таких як правила покупки поштою, і можуть надсилати вам, наприклад, дешевий зіпсований товар, який відповідно до закону ви не зможете повернути. Тому найпростіші заходи, як уникнути шахрайства в інтернеті. Перше, це не надавати свої особисті дані на незнайомих або непідтверджених сайтах. Паспортні і платіжні дані, які дозволяють зловмисникам отримати доступ до ваших рахунків, телефон, логін, пароль в інтернеті надавати можна тільки, якщо ви впевнені в надійності джерела. Якщо ви не впевнені, гарною практикою буде перевірити цей сайт. Якщо ви просто наберете в пошуковій системі назву сайта і відгуки, або перейшовши в вкладку контактів на сайті, дізнаєтеся контакти власника і перевірите їх, це дозволить вам бути більш впевненим, що цей сайт дійсний, що це не шахрайський сайт, і забезпечити ваші операції в інтернеті. Також іноді шахраї використовують практику робити сайти схожі на справжні і отримувати таким чином прибуток просто ні за що. Ну, тобто ви будете заходити на сайт, припустимо, Приват23 замість Приват24, вводити туди платіжні дані, переводити гроші зловмисникам і втрачати свої гроші. Таким чином, будьте уважні. Не робіть ще великих передоплат при покупках в інтернет-магазині. Це дозволяє вам уникнути шахрайства, дозволяє перевірити якість товару при покупці і при необхідності його повернути. Також варто ознайомлюватися з угодою користування сайтом і угодою при покупці, які іноді містять підводні камені. Не користуйтеся підозрілими сервісами або пропозиціями інших людей. Люди або сервіси, що пропонують швидкий заробіток або допомогу в вирішенні кредитних труднощів, часто виявляються шахраями. Ну, зазвичай, якщо наприклад, ви зустрінете товар з невеликою знижкою, це може бути дійсною пропозицією. Але якщо хтось продає величезні партії товарів в збитковість, наприклад, телефон, який коштує 4 тисячі гривень за 2 тисячі гривень, то варто задуматися в робочому стані, в походженні таких товарів, і краще такі пропозиції оминати. Ще одна дуже гарна і актуальна порада, якщо ви подивилися на шахрайство і почули про шахрайство і як вони добре можуть заробляти, або будь-які незаконні схеми в інтернеті, майте на увазі, що будь-яка злочинна діяльність, вчинена в інтернеті, залишає сліди. І як тільки хтось натрапляє на них і починає розслідування, і починає пошук злочинця, то, скоріше за все, злочинець буде знайдений. Таким чином, це на даному слайді ви можете побачити статистику злочинів в інтернеті, які було викрито саме в Україні з 2015 по 2021 рік. Ну, будь-яка злочинна діяльність в інтернеті карається відповідно до закону і відслідковується, в принципі, більш-менш просто. Тому краще знати закон, користуватися законом і не порушувати закон. Добре, ми поговорили з вами більше про захист вашого комп'ютера, про захист від шахраїв. Тепер ми поговоримо про захист вашої особистості в інтернеті. Анонімність – це найбільш універсальний і зручний засіб захисту в інтернеті, який убезпечує і допомагає розділити вашу діяльність в інтернеті і ваше реальне життя. Поки зловмисники користуються інтернетом для своїх протиправних дій, вони можуть знати про вас рівно стільки, скільки ви їм розкажете. Ваше ім'я, прізвище, ваш номер телефону, який ви залишите на якомусь сайті, може бути використаний проти вас. Анонімність – це поняття, яке визначає Спілкування при відсутності представлення, тобто не видаючи свою конфіденційну інформацію. Добра практика для того, щоб захистити себе в інтернеті, це не видавати нікому свою домашню адресу, номер домашнього телефону, робочу адресу батьків, їхні номери телефону, назву і адресу школи. Таким чином, при спілкуванні в інтернеті будь-які образи в інтернеті залишаться в інтернеті. Будь-які злочинні наміри або будь-які наміри завдати вам шкоду користувачів інтернету не зможуть знайти свою ціль, поки ви не видасте свої дані. Якщо знайдете якусь інформацію, що турбує вас, негайно сповістіть про це батьків. На жаль, інтернет містить безліч інформації, і доброї, і поганої. Серед зразків турбуючої інформації можуть бути щось незначне, типу якийсь настирливий друг, який багато вам пише, або це може бути заклики до вбивства, суїциду і інші жорстокі речі. Якщо ви знаходите щось, що вас дійсно турбує, то краще поспілкуватися і порадитися про це з батьками. Якщо ні, то якщо вам не хочеться спілкуватися з батьками, намагайтеся уникати речей, які можуть завдати вам шкоди. Не погоджуйтеся на зустріч з людиною, з якою ти познайомився в інтернеті. Це добра порада, але я розумію, що багато хто може, познайомившись з людиною в інтернеті, захотіти більш особистого спілкування. На жаль, ви не можете сказати про людину в інтернеті більше, ніж вона скаже вам. Тому можна зустрітися з такою ситуацією, як, наприклад, на картинці. Спілкується маленький хлопчик і дорослий чоловік. При цьому дорослий чоловік може представитися 10-літньою дівчинкою, 18-літнім хлопцем, ким завгодно. Тому добра практика, якщо ви хочете зустрітися з людиною, з якою ви познайомилися в інтернеті, по-перше, це призначайте зустріч в людному місці. Якщо вам пропонують зустрітися десь наприклад, в лісі, десь поза межами досяжності інших людей, вам варто занепокоїтися. Тому що, скоріше за все, в таких ситуаціях це шахраї, і це може бути вельми небезпечно. Тому, по-перше, будь-яка зустріч з людьми, з якими ви познайомились в інтернеті, повинна відбуватися в людному місці. По-друге, краще на таку зустріч взяти батьків. Якщо не батьків, то дорослих, відповідальних за вас, або друзів. Але краще все-таки батьків. Так. Не посилайте свої фотографії чи іншу інформацію без дозволу батьків. Перш за все, будь-яка інформація, яку ви викладете або надішлете в інтернеті, може залишитися там назавжди. Якщо хто-небудь закачає вашу фотографію, наприклад, або перешле її, ви нічого не зможете зробити, щоб вилучити фотографію з інтернету. Є певні можливості для видалення фотографій або ваших персональних даних з офіційних сайтів, але особисті повідомлення, наприклад, або зберігання на комп'ютері, або не дуже офіційні сайти не дозволять вам видалити свою інформацію. Тобто вважайте, що якщо ви щось насилаєте через інтернет, воно може залишитись в інтернеті назавжди. Тому зважайте, що, кому і для чого ви надсилаєте. Дотримуйтеся правил вічливості. Перш за все, дотримання правил вічливості дозволить вам уникнути непотрібних конфліктів. Також, якщо вам починають писати грубі листи, погрози, нецензурну лексику, і це не було спровоковано вами, вам варто вчинити одну з таких дій. Перше – це варіант порадитися з батьками. Якщо це форум, можете звернутися до модераторів форуму, і вони повинні заблокувати надокучливого користувача. Якщо це соціальна мережа, ви можете заблокувати користувача і позбавити себе турбот. Так, далі. Користуйтеся інтернетом помірковано. На жаль, зараз існує така хвороба, як інтернет-залежність. Це психічний розлад, при якому людина не може прожити без інтернету ні дня.
Коли основний життєвий фокус людини – це інтернет. Тому, користуючись інтернетом, варто не забувати, що у вас є родина, друзі, що ви можете знайти розваги не тільки в інтернеті, не тільки комп'ютерні або онлайн-ігри, а й звичайне живе спілкування, спорт, хобі і багато чого цікавого. Так. Для того, щоб зберегти свою анонімність і щоб безпечно користуватися інтернетом, потрібно захищати свої акаунти. Акаунти можуть містити ваші паролі, ваші особисті дані, ваші фотографії, якщо це диски, ваші онлайн-диски типу Google Диск, це також можуть бути ваші файли і конфіденційна інформація, тому не поширюйте свій пароль, користуйтеся безпечними паролями. На цьому зображенні ви можете побачити приклади поганих паролів і доброго паролю. Тобто якісний пароль повинен містити маленькі і великі літери, знаки і цифри. Також варто не забувати виходити з акаунтів якщо ви заходите в акаунт в громадських місцях, таких як шкільний клас, бібліотека або просто комп'ютер у друга. Якщо ви все-таки забули вийти з свого акаунту, ви можете зайти в розділ безпеки і вийти з нього дистанційно. Ну, тут перелічені кілька джерел, на які я посилався при створенні цієї презентації. Наостанок хочу зазначити, що, користуючись інтернетом, варто зберігати пильність щодо ваших дій, щодо можливих афер і злочинів, які можуть чекати на вас. І також рекомендую бути обачними на рахунок того, що ви пишете і викладаєте в інтернет, тому що будь-яка ваша дія залишиться в інтернеті. І, скоріше за все, її сліди ви видалити не зможете. Запрошую приєднуватися до нас в гуртку кібербезпеки в авіаційно-космічному центрі. Бажаю вам успіху і бажаю вам обачно користуватися інтернетом. У мене все. До зустрічі.